З миром Божим, дорогоцінні! Хочу поділитися з вами неймовірним откровенням. Почула на недільному служінні, що ми можемо знати Біблію на пам'ять від А до Я, і мені багато пишуть, що я знаю Біблію, я знаю більше, ніж ти думаєш, я читав Біблію, і <clears throat> я все знаю. Я знаю, як догодити Богу, я вірю в душі, і все прекрасно. І, і знаєте, ми можемо все життя так жити, думати, що ми знаємо Біблію, і робимо все так, як Бог говорить. Але в кінці ми почуємо: і не знаю вас, роблячи беззаконня. Ніколи не знав вас. А чому так? А тому що ми ніколи не пізнали таємниці Христа. А я в чому заключається таємниця Христа? В тому, що Ісус прийшов. І чому почалось противлення від фарисеїв? Чому розіпнули Христа? А тому, що не зрозуміли таємниці, хто це. Коли Ісус народився, то йому дали ім'я Ісус. А насправді старці, ті, які прийшли, мудреці, вони сказали Еммануїл, що означає «з нами Бог». Але Господь сказав, Йосифу прийшов ангел і сказав, назвеш його Ісус. Чому так? А тому, що в цьому була таємниця, щоб по справах зрозуміли, що це Господь, по духу. Тому що те, що ми, кого ми слухаємо, той дух ми переймаємо від цієї людини. Ісус ішов і розповсюджував Дух Святий. Він робив величезні чудеса. І чому Він каже, що по плодам узнаєте, що ви мої, Христові, по плодах, по любові між собою. І таємниця Христа заключається в тому, що жити по духу треба. Господь каже, я є дух, і поклонятись треба в духі і в істині. І е, те, як е, ми, чи з'єднані ми з Богом, чи є у нас е, народження згори, справи наші, які дух чи плоть, показує, чи пізнали ми дійсно таємницю нашого Господа. Тому що, щоб пізнати таємницю Христа, нам треба кожен день каятися, хреститись в Отця, Сина, в Духа Святого, що означає в любов, Слово Боже, погружатися туди, приймати, обдумувати, розповсюджувати це, і Бог дає Дух Святий. А Дух Святий уже облічає про правду, гріх та суд.
І тоді іде і допомагає іншим, розповсюджує. Це є таємниця Господня, що ти пізнав волю Божу, і ти йдеш у ній, точ в точ, не уклонятись ні вправо, ні вліво. І ми можемо кожен день робити все, що нам говорить Господь. Але на суд ми прийдемо, і Він скаже нам: ніколи не знав тебе. І це дійсно дуже страшно – жити все життя, іначе ти робиш все для Господа, а в кінці так хоба, а я не знаю вас. І це страшно. І тому, якщо ви хочете пізнати цю таємницю, запрошую вас, напишіть мені чи під відео, чи в особисті. Я допоможу вам розібратися в цьому питанні і підключитись до тіла Христа, де ви отримуєте Боже благословення та захист і силу пережити всі ті страждання, які є уже на землі. Нехай Господь збереже вас на тому місці, де ви є зараз. Ви можете стати частиною церкви, навіть якщо ви знаходитесь у в'язниці, в окопі, у госпіталі, всюди, тому що ми живемо в час великих технологій. І онлайн-церква – це не е, якийсь там страх, <gasps> ой-ой-ой, <laughs> що щось таке неізвісне. Це Господь так возвисив свою церкву, яка не залежить від стін та будівель. Амінь.